Магазин Mango дуже жорстко обманує людей. Людей, які производять такі речі, треба спалювати на кострах. Що такі речі не мають місця в шафках. Можна піти і на Говерлу залізти в цих туфлях. Трикотажна сукня пол. В той час, коли всі дівчулі оце ходили своїми філейними частями, хвастались, я ходила в джинсах. Хей-хей, це дуже смішна Іра, і як ви бачите, ми не в звичних декораціях, а це означає тільки одне. Сьогодні у нас в студії рубрика «Не кутюрний кутюр», де ми намагаємося зібрати повністю образ від початку до кінця в одному магазині. Так як зима не то, що вже близько, вона вже тут і вже перевалила більшу половину. Тож ми сьогодні будемо обирати речі саме для зимнього гардеробу. Я знаю, що ви зараз скажете. Господи, хочеться весни, пастельних кольорів і так далі. Але да, зараз як вдарять морози, а ми, якщо що, готові. Сьогодні на каторгу проходить магазин Mango. В мене до нього трішечки упереджене ставлення, тому що мій досвід показує, що за останній час якість тканин значно погіршувалась. І дефекти почали з'являтись навіть після короткого періоду носіння. І порядочок. Але я так і про ейч енд ем говорила, тож намагатимусь сьогодні прибрати свою гордість і упередження і бути незалежним експертом. Mango – це у нас такий більш елегантний одяг, тому ми будемо сьогодні орієнтуватись на напівофіційні, елегантні, естетичні речі. У мене запроси сьогодні мінімальні. Хочеться сьогодні побачити якісь прикольні светри, бажано з відкритими плечами. Да, не практично, тому що холодно, але кокетки морозу не бояться. Кокетки бояться, світа їй під горло. Тож, було б непогано ще побачити не крінжові штани. Пішли. Mango. А почему не яблуко? Це відомий іспанський бренд одягу та аксесуарів, який має широку мережу магазинів по всьому світу. Mango випускає кілька колекцій щороку, включаючи дві основних – це осінь-зима та весна-літо, а також додаткові капсульні колекції та спеціальні випуски. Таким чином, загальна кількість колекцій на рік складається від чотирьох до шести. Як на мене, це не дуже добре, тому що це швидка мода. Чим більше колекцій, тим швидше знецінюється одяг з попередніх. Для мене це, звісно, мінус, але мас-маркети так і працюють. Чим більше одягу, тим більше грошиків. Найулюбленіші мої айтеми Mango – це, звісно ж, аксесуари. Сумки, ремінці, шляпки, прикраси, взуття і так далі. Це завжди щось різноманітне і, до речі, якість не така уж і погана. Хоч бренд і заявляє, що часто використовує натуральні тканини, це гнусна брехня. Якщо світер складається з сорока процентів бавовни, це не означає, що він прям natural natural. Тут завжди потрібно співвідношувати ціну та якість, тому що речі там коштують так, ніби з натурального шовку. Дівчатки, я тепер Ірина, работниця Приватбанка, потому що що? Потому що виглядаю я так, ніби йду на співбесіду в серйозну компанію. Сатін, хоч якості дуже такої, ну, до тіла не то щоб приятно, є сатін прикольний, типу як в Victoria's Secret, хоча б там теж є вопросики, то тут він такий приємний фасон, і я просто балдею. От оце от, мені здається, мені то лі три, тільки що десять год прибавилось, тому що це не зовсім молодіжний стиль, знаєш, я під горло просто закрита всьому, ну не те, що мені Таке декольте було б якесь показати, але в цілому чувствується закритості якоїсь офіціальності. Чувствуєш офіціальність?
Ну, але так можна дофантазувати завжди.
Ну, я вирішила оцінювати одяг не по тому, як вони по мені сіли, тому що вони рідко, коли на мені сідають, в основному вони речі ці на мені звисають. А по фасонам, по співвідношенню ціна-якість, моїм особистим вподобанням. Незважаючи на те, що ця блуза не з найприємнішого сатину, який на дотик як мамині обійми, в цілому тіло в ній дихає, гарний колір індіго, і це та сама гарна річ, яку я б точно придбала для своїх відео в YouTube, тому що вона яскрава і мені дуже подобається цей повітряний фасон. Спідниця просто балдеж. Спідниця дуже, типу, якийсь матеріал, чувствується, що щось хороше. Бо є таке, коли прям поліестер-поліестер, а це може дуже бавовна. Не буду зараз читати склад, тому що там на такій конструкції все наріто. Магазин Mango дуже жорстко обманує людей. Дивіться, написано ікс ікс ес, должні бути розміри. Скі... Весь магазин обійшла, весь ікс ікс ес немає, коротше. Це ще не шутка, розвод, походу. Спідниця теж класна, вона ідеальної довжини, на ощуп теж прикольна. Я дуже зазвичай придираюсь до фасону таких спідниць, тому що не хочу, щоб вона була аля тенісною спідницею, або ж навпаки, такою рівною спідницею. По фасону і матеріалу вона буквально ідеальна, тому що вона має чуть-чуть таких складочок, які дозволяє їй бути такою більш, не скажу пишною, але більш пишнішою, ніж пряма спідниця. А матеріал мені подобається, тому що мало що до тіла приємний, а таке в спідницях, то в мас-маркетах зустрічається не так вже й часто. Ще до цієї спідниці нічого не чіпляється. Образ повністю коштує сім тисяч сто. Чи купила би я за цю ціну цей образ? Напевно, все-таки більше ні, чим да. Тому що все-таки матеріали тут не то щоб натуральні, але якщо дивитися на візуальну частину, дуже гарно. Взуття скоріше no, чим да. Хоча насправді каблук досить такий невисокий і він дуже комфортний. Я б, напевно, якщо б я купила це взуття, скоріше за все, я б його носила супер рідко, тому що він коштує дві тисячі п'ятсот, типу за ці гроші можна було щось хороше купити, щоб носилось би довго. Але я відчуваю, що це взуття не носилось би довго. Такий є в мене такий вайбік, що воно потріскається завтра. Бодіки візуально подовжують зріст, і найголовніше, вони зручні, тому що каблук тут квадратний. Квадратний і не супер високий. Тож в цьому взутті не втомлюється нога, але якість середня. Бо так по ньому прям відчувається, що взуття на один сезон. Подобається цей образ, скажу чесно, но дороговато. сім тисяч сто дороговато. Так що я от з вайбом Ірини, тепер уже вчительки української мови, іду мірять щось ще. Сумка топ, вона містка і на плечику можна носити. А мені це дуже подобається, тому цьому образу я ставлю чотири з п'яти, тому що ціна не відповідає якості. Все-таки за цей образ скільки грошків я би не віддала. Дівочки, повторяємося. Це дуже схожий образ, який я міряла в ейч енд ем, тому що просто-напросто я люблю сатінові спідниці по З моїм ростом вони мені подовжують силует. Мені нравиться так. І зараз дуже модно під них надівати величезні світери. Другий образ однозначно лайк за сатинову спідницю. Я отак понадивлюсь в інтернетах оцих всяких. Дуже часто зустрічаються супер оці оверсайзні світера і оця сатинова мила спідничка. На людях воно в інтернетах то виглядає прикольно. Мені не дуже, мені здається, воно іде. А спідниця мені сподобалась, тому що вона із такого приємного сатину, який не магнітиться, м'яко сідає по фігурі, але светр мені сподобався, тому що він не м'який, колиться, синтетичний, дуже неприємно в ньому перебувати, прям так і хочеться його зняти. Хоча лайк за виріс, він хоча б робить форму обличчя гострішою, це що лі худіє. Тим більше він зменшує ширину плеч. Це дуже прикольно. Бо жінка розкачалася в спортзалах, поэтому так. Тут, коротше, мені здається, я візуально виглядаю моложе. Я вже така директор компанії Укртелеком. Так, сьогодні собеседування, будемо пити чай і їсти пончики. Я була б хорошим директором. Прикольно. Образ коштує п'ять тисяч триста гривень. Я, в принципі, би за нього заплатила ці гроші, тому що сатинова спідниця дуже приємна на дотик. І видно, що вона прям якісна. Не стирчать ніякі ниточки, що дуже приємно, що, в принципі, на подив теж дуже рівний. Довжина на підборах вона взагалі буде ідеальна. А так я подозріваю, що вона була розрахована, ну, десь бути отакою от. Трошечки ростом не удались. Ну нічого. Сама б я таке не купила, тому що, як на мене, недостатньо ідеально. Ну і не прям так і погано, то просто нормально. Три із п'яти. А це неожиданно. ікс ес, по-перше, дуже хорошо сів мені по фігурі. Ну, звісно, длинновате, але нічого, нічого, зате я отут уже директор золотого віку. Ви бачите, престижно виглядаю. Перше, що кидається в очі, це ця сукня. Вона просто ідеальна, як на мене. Вона прям робить мене дорослою та витонченою. Це саме той одяг, якому хочеться випрямити спину, задерти подбородок, ну і бути чуть-чуть зверхньою. Хм. Тканина приємна, вона така прям щільна. Знаю, ми зараз розбираємо зимові образи, а тут якби сукня без рукавів, але це сукня для жіночки, яка зверху накине норкову шубу і всюди передвигається на автомобілі, тому особо не мерзне, тому що гріють її гроші. Я би це точно ніколи не взяла поміряти і навіть не думала, що в таких речах я би себе так шикарно могла б колись почувати, тому що я не люблю чорний, він додає мені вайб трауру і мрачності. Але ця сукня зовсім не про те. Тут якраз чорний колір додає мені дороговізни та статусу, як на мене. Тут, коротше, в мене е, акцентики є, сумка, туфляндри в мене білі. Я Северус Снейп, тільки жіноча версія і більш современна. Ви гляньте, в мене навіть зачіска така сама.
Поки що це мій фаворит і це найдешевший образ, тому що він коштував чотири тисячі вісімсот. В цілому, знаєте, із мінусів тільки це взуття. Взуття такое. Я не дуже люблю шпильку, так це елегантно і дуже шикарно виглядає, ефектно отак. Але ходити в них це просто питки в середньовікові, нервно курять в сторонці, як важко в них ходить. Але в цілому, якщо брати естетичний план, вони дуже гарні, така собі Керрі Бредшоу. Якщо ще любиш страждати, саме воно для вечірнього образу. Сумка. Дуже цікава форма, вона супер містка, мені здається, туди і хату можна впихнути. Така собі сумка Герміони, тільки стильна. Впихнуть можна ту сеточку. Да. Є потаємний кармашик для грошей. Потаємний кармашик це
Подожди, хіба такі шикарні леді ходять з грошима? Хіба за них не должен чоловік платити в такому образі?
ходять. Ні-ні-ні, жінка в такій сукні платить за себе сама. Ти подиви, вона прям так і випромінює мужественність і багатство. Мені ще подобається, що вона, типу, тут така приталена-приталена, а далі ай на неї пішло кудись якесь, типу, що це, типу, вже не приталене. Ставлю образу чотири з п'яти. Зняла один бал за туфлі, тому що вони і по зручності, і по якості пролітають. Ну, зате естетичні, тому зняла один бал, а не три. А в цьому образі я відчуваю себе такою шикарною, що зараз я не буду шукати порівняння, на кого я схожа, тому що в мене образ той, яка не працює, скоріше все, вона просто сама по собі по житті шикарна, живе в своє удовольствие. Вот це я хочу сказати своїм образом. Я живу в своє удовольствие, подивіться. У мене плечі відкриті, не горбаті. Я дихнувша. Шукала золото, а знайшла скарб. Мені здається, що б не придумала, якщо це з відкритими плечами, то воно саме по собі буде вже красиво. Якщо мішок підвернути отак симпатично, ти вже будеш виглядати ніби Моніка Белуччі. Ці витончені рукава, відкриті плечі і навіть червоний колір тут дуже добре грає. Oh my God, що це за діва? Я дуже була задоволена, тому що я хотіла хоча б одну річ знайти з відкритими плечами. Дякую, Mango, що зробили цю річ. Було прикольно її поміряти. Так от, із мінусів це оця тканина. Жатка вона називається. Я просто ненавиджу таку текстуру. Це, мені здається, вкусовщина, але мені не подобається. Я люблю мінімалістичну рівність. Прям як в мене по фігурі. Всюди мінімалістична рівність. Таке я не дуже люблю, але що ж. Але в цілому це дуже гарна річ. Якщо б не тканина, я б теж її дуже б хотіла придбати для своїх відео на YouTube. Хоч я і не дуже отак по червоному, помада не рахується. Я б їх ніколи в житті не купила. А знаєте чому? От є той матеріал, до якого все нахрен липне. Я таке терпіть не можу. От такі оце штани, от іменно з цього матеріалу. Це просто ужас. Я вважаю, що такі вещи треба, не знаю, у людей, які производять такі вещи, треба спалювати на кострах.
Штаніна. По моєму скромному мнению, такі штани мають бути кожної поважаючої себе жінки. Тому що вони прикольні, все. Якісь аргументи ще треба. Але це та сама жахлива тканина, до якої все липне. Якщо воно ще й чорне, це виглядає просто так неопрятно. Такі дрібнички і формують ваш е, образ. Якщо ці штани будуть не поглажені, ще й налипне на неї ця тканина, а повірте, якщо ви думаєте, я зараз з утрічкам приберу валіком це все і потім до кінця дня буду якось там, ви прямо вийдете з дому і вже на вас налипне щось. Та поэтому я вважаю, що такі речі не мають місця в шафках. Але фасон класний, і чорний та червоний моє улюблене поєднання. На комусь іншому, звісно, тому що сама я не чорний, не червоний не ношу. Але мені подобається це вайб тої самої парижанки, яка постійно куре папіроску і має власну думку про все на світі. Так я себе відчуваю в цьому всьому. Найтакого милішого в цьому образі такі от туфельки, яких, звісно ж, не видно за цими калошами. От, Kitten Heel. Вони неймовірно витончені, я обожнюю таке взуття. І вони дуже сильно зручні, тому що Kitten Heel, він взагалі не відчувається, і в ньому отут хоча б можна піти і на Говерлу залізти в цих туфлях. Ну от, серйозно, класно. Окремої уваги варті ці туфельки Kitten Heel, які грають з моєю сумкою. Шикарний винний колір, і вони прям муті-пусічні і зручні. Це прямо моє. Така ж сама пара є в моєму віш-листі. Я вважаю це просто ідеальним взуттям, воно в міру витончене та просте. Підійде як і для якогось шикарного образу, так і для повсякденного. Образ коштує шість тисяч шістсот. Я би, як вже говорила, не купила би, скоріш за все, тому що штани оце липне. Типу, це не зовсім мої кольори. Чорний мені личить і червоний теж ніколи в житті не ношу. Так що це для мене такий експеримент. Образ на чотири з п'яти, так би поставила п'ять, але якість для мене відіграє значну роль. Я просто не можу поставити п'ять, якщо хоч щось до чогось там прилипає. Не люблю таку тканину, прям настроєння іспортилось вообще. Прям зараз вспоминаю і прям злюсь сиджу. Кого там научить балету? Як ви вже могли догадатися, я преподавательниця високого балета.
А я низький?
Блін, просто балета. Просто балета. Потому що тут під горло оце от мероприятие.
Мероприятие.
Трикотажна сукня пол. У мене вже мурашки від цього, просто люблю трикотажні речі. Це ідеально для мене. По-перше, це зручно. По-друге, елегантно. Тканина завжди зручна, вона тебе не душить. Приємна тканина, це рубчик мінімалістичний, прикольний. Якби ще був бежевий колір, на мені б це, звісно, краще виглядало, але закриємо очі на те, що я в чорному виглядаю як на похоронах. Поза цим все прям мило. З цікавих акцентів в мене казаки. Надзвичайно зручне та якісне взуття. Це замша, і вона прям приємна на дотик, якісна, прикольна замша. І виглядає здаліка, навіть що це хороша, дорога замша. Ковбойська тематика, ну. І найголовніше, це, звісно ж, підбори. Теж не занадто високі, зручні, квадратний каблучок. Значить, я не звихнусь в них в першу секунду. Ні морально, ні фізично. Ну, коротше, Із мінусів колір. Мені цей колір не личить, тому що я виглядаю в ньому сильно мрачно. Я хотіла би виглядати як вчителька балету, але виглядаю як жіночка, яка заблудилась і йшла на похорон, а прийшла в магазин. Довжина теж, знаєте, непогана. У мене, до речі, так помітила, у мене всі довжини максі і підбори, тому що це візуально видовжує мій силует. І мені подобається те, що воно, типу, обтягуюче, це в мене, типу, аля пісочний годинник фігура, воно виглядає дуже так витончено. Образ коштує шість тисяч чотириста. Чи коштує він свої грошей? А ви знаєте, так, тому що дуже надзвичайно якісне взуття. По-перше, воно виглядає не як казаки в ейч енд ем, а це виглядає дійсно як якісне взуття. Сукня теж така прикольна. Ця тканина може тягнутись, це відчувається. І мені здається, вона після там декількох стірочок не сяде. Сумка з першого образу, тому що вона просто прикольна. Ансамбль, дорогі, ансамбль. Для мене це просто ідеально. Хоча одяг може здаватись трошечки простуватим, але він настільки класний в плані зручності, що я прям не можу ні до чого придатись. Ну, до кольору, але це моє особисте, тому це п'ять. Перша п'ятірка в цьому відео. Фінальний образ. Коштує він сім тисяч триста. Чи коштує він ці грошей? Думаю, ні, тому що перед цим були образи і поярче. Із плюсів. Ця кофтинка надзвичайно приємна до тіла, і вона така мімімішна. Кардіган прям топчик. Мій стиль, я би його купила. Спідниця. Чому я її взяла? Я вважаю, що це трошечки вже не те, щоб актуально кожній спідниці, але гляньте, вона зимня, з начосиком, щоб дупка була в теплі. Якщо чесно, я ніколи не носила нічого шкіряного в плані речей. Взуття не рахується. Але шорти, юбки, штани ніколи. Декілька років тому була шалена мода на шкіряні лосіни. В той час, коли всі дівчулі оце ходили своїми філейними частями, хвастались, я ходила в джинсах. Не знаю. Ботинки нічого нового з попередніх образів, але вони дуже подобаються і дуже класно сіли мені по нозі, в принципі. Ти сумка вже тут древня, слухайте, вона вже як вліта со мною. Образ, до речі, середній, мені здається, я трошечки скучноватий. Не подобається мені цей одяг чомусь, тож експериментирую, дівчатки. Да, мені дуже сподобався кардиган на плечиках, а ще він дуже м'якусінький і до тіла приємний. Але коли я його одягнула, менше вже й подобатись мені став, але все одно захотіла вам його показати, бо він прикольний. А ще додає якоїсь мімішності такої. А от штаніна ще й з начосом. Тобто зима, це стіт пока, да, коротка, но з начосом, типу. Але це і все. Нічого особливого. Це два. Мені абсолютно він не подобається. Такий у нас вийшов фінальний образ. Пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше, а я скажу, який мені. І це образ чотири. Найбільше він мені сподобався в естетичному плані. Я відчувала себе розкішною, жіночною і багатою. А для мене це основні задачі одягу. Він має піднімати самооцінку і радувати вас кожного дня. Ось так от. Висновок скажу, в Mango було приємно знімати. Магазин чистий, хоча б були моментики, де <laughs> Взуття було припилене трішечки. Не трішечки. Це неприємно, звісно, але консультанти вітались, а це в мас-маркетах зустрічається не, не часто. Речі в залі акуратні, нитки не стирчать і, в принципі, якихось дефектів набагато менше, ніж в інших мас-маркетах. Якість речей на порядок вище, ніж в ейч енд ем. Але матеріали в Зарі є і краще, а ціна нижче. Тож подумайте над цим. Я така експерт, господи, виключно моя думка. Пишіть своє ставлення до бренду, мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео і мої образи, хоча б трішечки. Батя, я стараюсь. Пам'ятайте, що одяг – це перше враження, і не забудьте написати коментар. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Саш, я все! Такого крінжа навалила, мені так стидно. Саш?